Доброго дня, хлопці! З вами Андрій, Дніпрозапчастина. Показуємо далі огляд того, що прийшло по запчастинкам. Планетарочки прийшло, є оригінал, є Китай, шестерня оригінальні, кожухи на тормоза, по навіски, по передньому ведучому мосту планетарки, рычаги ліві, праві, поперечина в зборі з повністю МТЗ є. Розкоси, добавки, накрила, кому треба, це все по оригіналу по Білорусі. Тяги, розкос по передньому ведучому мосту кожуха є, кому треба. Фільтра, всякі краники. Є головка оригінал, є Китай, є різні головки, термостати. Тут по замки, повністю комплекти. Кому треба. Отдельно замки є в наявності. Хатики. Також по навіски. Дивимося. Тут ще у нас накрило. Давлення різні, тяжки. Потім корпус. Може, комусь треба, є корпус роздатки, є корпус підвісного, каталоги. Зараз далі покажу фільтра салону. Кому треба, є фільтра в наявності гарної якості. Далі стяжки, тут різна мілочовочка. Кому що треба, хлопці, хомутики. Нова новом шліцеві переходники, ремкомплекти. Є дуже-дуже багато запчастинок по трактору МТЗ. Бак є, обидва баки, і той, і той в наявності. Ось. Кажу, кому треба по запчастинкам, повністю поповнюємо, набирайте номера по запчастинам, вам допоможемо, підскажемо все, що є, різні варіанти запропонуємо, які є в наявності.